Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо знайомство з алфавітом. Сонце світить для тих, хто сьогодні прийшов у школу, у кого чудовий настрій, хто любить писати, хто навчається в першому класі, хто любить фантазувати, хто старанно працює. А зараз пограємо. Гра так чи ні? Приголосні звуки позначаються буквами. Так чи ні? Так. Кожний приголосний звук позначається тільки однією буквою. Ні. Наприклад, буква «щ» позначає два звуки. Щ, ч. Буква м'який знак позначає приголосний звук. Так, буква м'який знак не має звуку. Тож правильна відповідь – ні. Букви Т та м'який знак позначають один приголосний м'який звук. Так. Й – це буква на позначення приголосного звука. Ні. Буква Й позначає два звуки. Приголосний Й та голосний І. Прочитаємо прислів'я, яке сховалось в лабіринті. Тож, читай за стрілочкою. Приготуйся. Тож, яке прислів'я ти прочитав чи прочитала? Хто багато читає, той багато знає. Ми теж же багато знаємо. Давай пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Зошит або посібник лежить похило, нижній куточок дивиться тобі в серце. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. Приготуємо до роботи наш букварик. Сьогодні ми працюємо на сторінці 12. Поруч з буквариком ми покладемо простий олівець і, звісно, приготуємо для письма наші пальчики.
Виконаємо завдання 6 в нашому букварику на сторінці 12. Перед нами алфавіт, який ми вже з тобою вивчили. Тож, постав відео на паузу, прочитай алфавіт та наведи ті букви, які ти вмієш писати краще за все. Коли закінчиш цю роботу, продовжи перегляд. Кожен з учнів вміє найкраще писати різні букви, тож перевіряти ми не будемо. А рухатимемось далі. Перейдемо до завдання 7 в нашому букварику. Напиши стільки разів слово «дякую» в своєму букварі, скільки людей тобі допомагало вчитися читати та писати. А щоб тобі було зручно це робити, слово «дякую» я покажу на екрані. Нагадую, що під час письма ти ставиш відео на паузу, щоб тобі було зручно, спокійно і охайно виконати роботу. Перед продовженням нашої роботи давай виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за комашками на екрані.
Трохи відпочили? Давай оцінимо роботу в букварі. Розфарбуй клітинку біля потрібної крапельки. Я теж розфарбую свою. Але на цьому наш урок не закінчено. Ми продовжимо з тобою роботу. Знову повертаємося до алфавіту. Подивись уважно. У кожної букви алфавіту є свій номер, правда? Назви першу букву алфавіта. Буква А. Назви 10-ту букву алфавіту. Буква З. Назви 20-ту букву алфавіту. Буква П. Назви букву наступну за буквою 12. Це буква під номером 13, буква Й. А тепер назви букву, яка стоїть між буквами з номерами 17 та 19.
Між номерами 17 та 19 стоїть номер 18 і буква Н. Абсолютно правильно. З допомогою номерів наших букв прочитай закодоване слово. Перша буква під номером 17, друга буква під номером 1, знову 17 і знову 1. Мама, абсолютно правильно. А тепер подумай, яке слово закодовано за номерами. І це слово урок. А тепер уважно подивись на номери букв. Прочитай слово з допомогою алфавіту. А далі ми продовжимо працювати в звичайному зошиті в косу лінію. Тож приготуємо цей зошит, олівець і виконаємо малюнковий диктант. Але для початку з'ясуємо, де ми будемо записувати слова. Подивись, де востаннє ти писав чи писала в своєму зошиті. Від останнього написаного рядочку пропусти 1, 2, 3, 4 лінії. І після четвертої лінії в рядочку постав собі крапочку на початку рядку. Саме там, де ми поставили крапочку, ми розпочнемо писати малюнковий диктант. Хто зображений на екрані? Запиши назву цієї риби собі в зошит. Якщо раптом забувається, як написати ту чи іншу букву, піддивляйся у букварик, там, де в завданні є весь алфавіт. Для зручності під час письма можеш ставити відео на паузу.
Тепер трохи відступи далі по рядочку та запиши назву наступного зображення. Увага! Як ми назвемо ці предмети одним словом? Олівці. Запиши це слово на рядочку. Ще один малюнок. Подивись уважно, що зображено. Пригадай, як називається ця іграшка. Запиши її назву в свій зошит. Як думаєш, у тебе вийшло виконати це завдання? Давай перевіримо. Що ж має бути у тебе написано? Щука, олівці, дзига. Перевір поєднання букв і рухаємось далі. Зараз нас чекає списування. За вибором, тобто як ти захочеш. Із зразку, який з'явився на екрані, випиши тільки жіночі імена або тільки чоловічі імена. Обери самостійно, які імена ти будеш виписувати. А тепер постав відео на паузу, уважно прочитай всі імена і запиши тільки ті, які ти вибрав чи вибрала. Коли допишеш останнє ім'я, повертайся до перегляду. Обов'язково після закінчення уроку сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. І тоді ти точно отримаєш відповідь, чи вдалося тобі виконати завдання сьогоднішнього уроку. А ми підсумовуємо наш урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Я сьогодні навчився або навчилась. Було важко. Сьогодні я зрозумів, зрозуміла.
Наш сьогоднішній урок добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твою увагу і старання. І, звичайно, чекаю фото виконаної роботи. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!